Всім добра здоров'ячка. Я хочу показати, що у нас є в наявності, що можете ви собі замовити в всім нашим виставочній залі магазинів в Богородчанах. Мангали різних видів. Є такі похідні мангали у нас тут. Соковижималки різні, тепер підвіски у нас різні, такі дуже зручні з чехлами. То все ви зможете переглянути на нашому інтернет-магазині. Якщо наберете на гуглі «Майстри Деренько», ви заходите в наш магазин, там все описано, все, що є, що по чому. Так само у нас дуже багато городнього інструменту, сапки, зрихлювачі, лопатки, все, що у нас є, ви можете придбати теж у нас по номеру телефона 067 95 91 875 або писати Viber, Messenger, WhatsApp. Ну і так само у нас є дуже багато ще, так, ну, набори шампурів у нас, ми ще все тут не завезли, що має бути. І тут ще будуть шампури стояти. І так само дерев'яного дуже багато посуду до вас. Такі цукерочні для вареників, для чого хоч, такого ніде нема, таке ще у нас є. Ну, є вже роблять то таке. Так само бруски для заточки ножів з нашим торговим марком «Майстри Деренько». Ще ножики будемо, ну, все, що не хочете. Ну і так само у нас дуже багато ікон таких, що, наприклад, таких ікон ви можете зробити, вийти лише у нас. Їх ніде нема, лише у нас. Все, і ви можете навіть не шукати в інтернеті. Ну, якщо вам ще сподобається відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на нашу сторіночку. Що ще? Ну і так само для замовлення ще раз номер телефона кажу: 067 95 91 875, або пишете Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Ну, якщо ні, то заходьте на Google «Майстри Деренько», пишете, і ви заходите в наш магазин. Ви там все побачите, все, що у нас дуже багато виробів, яких ми виробляємо своїми руками. Ну і з допомогою вже техніку. Так що всім добра здоров'ячка.